Як сказати англійською "потрапити в халепу"? Цю фразу ми використовуємо, коли хтось опиняється у неприємній або трохи ризикованій ситуації, яку сам і створив своєю необачною поведінкою. Англійською це get into a scrape. Дослівно ми перекладаємо "потрапити у подряпину". Уяви ситуацію. Твоя подруга постійно щось робить, не думаючи, а потім має проблеми. She's always getting into silly scrapes. I wish she'd think before she does things. Вона постійно потрапляє в безглузді халепи. Шкода, що вона не думає, перш ніж щось зробити. She's always getting into silly scrapes. I wish she'd think before she does things. А коли ти востаннє got into a scrape через свою імпульсивність? Напиши у коментарях. Втомився звучати як учень, настав час заговорити як носій. Забирай мій курс Say it better. Посилання в описі каналу.